Сьогодні в Україні більше ніж 19 тисяч людей хворіють на туберкульоз. Ця хвороба входить у десятку інфекцій, що спричиняють смертність по всьому світу. Найчастіше туберкульоз спричиняється паличкою Коха, вражається в першу чергу легені хворого. А в разі позалегеневого туберкульозу можуть вражатися інші органи, зокрема нирки, лімфатичні вузли, кістки, очі, шкіра, головний мозок.
Основним джерелом інфікування є хвора людина. Збудник туберкульозу – це дуже стійкий він у зовнішньому середовищі і зберігається у річковій воді на протязі 5 місяців, у ґрунті до 2 років, у вуличному пилу до 10 днів. У приміщеннях при розсіяному світлі збудник може зберігатися до 1 місяця. Він стійкий до нагрівання, легко витримує нагрівання до 85 градусів і охолодження до 200 градусів. Але при прямому сонячному світлі на ультрафіолеті він може загинути за 5 хвилин. Цей збудник дуже стійкий до кислот, спирту, дуже довго зберігається у висушеному харкотинні, у постільній білизні хворого, в речах хворого. Також в сирому молоці хворої на туберкульоз корови. Туди в молоко може потрапляти також збудник людського туберкульозу, коли, наприклад, доярка або продавець, який продає ці продукти харчування, хворий на туберкульоз.
Інфекція передається як повітрякрапельним шляхом при спілкуванні з хворими, так і харчовим в результаті вживання молока від хворих корів.
Найчастіше зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом. Хворий на відкриту форму туберкульозу, він під час кашлю виділяє цей збудник мікобактерію туберкульозу. І якщо людина, з якою він спілкується на даний момент, являється дещо імунно ослаблена, то вона може найчастіше і найскоріше захворіти на цю хворобу.
Ризиком для активації мікобактерії туберкульозу є такі стани.
Це такі, як інфікування на ВІЛ, тютюнопаління, неякісне харчування, інфікування на туберкульоз, на туберкульозну паличку на протязі останніх 2 років. Аномальна будова грудної клітини – це коли у людини Х-подібна грудна клітина. Ослаблена імунна система, цукровий діабет, ниркова недостатність, вживання наркотиків та алкоголю, ракові захворювання, імуносупресорна терапія при пересадці деяких органів, тривала глюкокортикоїдна терапія, ревматоїдний артрит, хвороба Крона, псоріаз, червоний системний вовчак.
Найбільш поширені симптоми туберкульозу.
Це кашель понад 2-3 тижні, Температура в межах 37,2-37,5 градусів більше, ніж 7 днів, затруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, загальна слабкість, нічна пітливість, кровохаркання. При прояві подібних симптомів захворювання необхідно обов'язково звернутися до сімейного лікаря.
Процес виявлення хвороби ускладнюється різними формами і проявами туберкульозу. На початкових етапах недуги не виникає суттєвих хворобливих відчуттів, тому кожна людина, починаючи з підліткового віку, раз на рік зобов'язана пройти рентгенологічне обстеження.
Своєчасне виявлення туберкульозу є вирішальним фактором для ефективного лікування і попередження поширення його серед людей. Остаточний діагноз туберкульоз встановлюється тільки лікар-фтизіатр, тобто спеціаліст. Рання діагностика початкових форм туберкульозу передбачає періодичне флюорографічне обстеження один раз на рік, рентгенографію органів грудної порожнини за медичними показаннями, лабораторні методи, обстеження харкотиння на наявність мікобактерій у осіб, які кашляють більше 2 тижнів, бактеріоскопічне дослідження біологічних субстратів, харкотиння, сеча та інші виділення за медичними показами.
Профілактика туберкульозу займає важливе місце в комплексі заходів, які направлені на боротьбу з туберкульозом. Вона складається з комплексу різних заходів – це соціальна профілактика, санітарна та специфічна.
Соціальна профілактика туберкульозу, вона більш направлена на оздоровлення умов зовнішнього середовища, підвищення матеріального добробуту населення, укріплення здоров'я дітей та населення, поліпшення харчування, розвитку фізичної культури та спорту, проведення заходів по боротьбі з алкоголізмом, наркоманією, тютюнопалінням. Головним завданням соціальної профілактики є поліпшення соціально-побутових умов життя всього населення, матеріального благополуччя народу. Санітарна профілактика ставить вона перед собою таку мету, щоб попередити інфікування мікобактеріями туберкульозу здорових людей, захистити і зробити безпечним контакт з хворим на туберкульоз в активній формі і захистити оточуючих його людей і в побуті, і на роботі. Важливою складовою частиною санітарної профілактики є проведення протиепідемічних засобів у вогнищах туберкульозної інфекції, в сім'ї, в оселі, на робочому місці хворого на туберкульоз, який виділяє мікобактерію туберкульозу. Специфічна профілактика туберкульозу – це проведення вакцинації вакциною БЦЖ і хіміопрофілактика.
Жива вакцина БЦЖ призначена для захисту немовлят і дітей молодшого віку проти найбільш важливих форм туберкульозу. А хіміопрофілактику проводять протитуберкульозними препаратами людям, які контактують з хворим на активну форму хвороби. До груп ризику відносяться
Діти, які проживають на територіях з високим рівнем захворювання на туберкульоз, особи, які контактують у сім'ї з хворими на туберкульоз, Особи, які живуть та працюють понад 3 місяці з людьми на території з високим рівнем захворюваності на туберкульоз, працівники системи охорони здоров'я, особливо ті, які мають контакти з хворими на туберкульоз і які віком понад 35 років, але не були вакциновані своєчасно.
Тож пам'ятаймо, що потрібно дотримуватись здорового способу життя, правильного режиму праці та відпочинку, збалансованого повноцінного харчування. Чи можливе повне одужання людини, яка захворіла на туберкульоз?
Так, можливе, але при умові, коли ранній початок і суворе дотримання режиму призначення лікарем лікування.